Привіт! В сьогоднішній медитації ми будемо зв'язуватися зі своїм істинним я. Навчимося чути, відчувати себе, свої бажання і свої потреби. Сядь зручно, закривай очі. Якщо потрібен час на підготовку, можеш поставити на паузу. І починаємо. Закривай очі, глибокий вдих і видих, глибокий вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Продовжуй глибоко дихати. Відчувай, як з кожним видихом ти все більше і більше розслабляєшся. Розслабляються твої ноги, коліна, таз, бедра. Розслабляється твій живіт, твої статеві органи розслабляються, розслабляється грудна клітка, руки. Вся напруга з твоїх плечей спадає. З кожним видихом тобі спокійніше і затишніше. Розслабляється шия, лице, голова. Всі думки зараз покидають твою голову, всі блоки, переживання, вся важкість пройденого дня покидає твоє тіло. Тобі спокійно і затишно, ти в безпеці. Зараз уяви себе в довгому коридорі. Перед тобою в цьому коридорі з'являються двері. Подивися на ці двері. Це двері до місця, де живе твоя душа.
Подивися, чи вони відкриті. Якщо закриті, створи намір зараз їх відкрити. Ти відкриваєш ці двері і потрапляєш в простір, де живе твоя душа, де живе твоє істинне я. Подивися, що це за простір. Тобі максимально приємно і затишно бути тут. Тобі спокійно, ти ще більше розслабляєшся, ще більше відпускаєш всю напругу. І зараз подивися, як тобі назустріч іде постать. Ця постать – це твоя душа. Вона підходить до тебе, ти зараз її чітко бачиш. Подивися, як вона виглядає. Подивися, чи вона більша за тебе, чи менша, чи такого самого розміру, як ти. Зараз скажи своїй душі: душенько моя, я люблю тебе. Я дякую тобі, що ти допомагаєш мені. Я дякую, що ти мене ведеш. Я знаю, що я рідко тебе слухаю, я рідко до тебе звертаюся, але зараз я хочу попросити в тебе про пораду. Зараз ти мені дуже потрібна, і я обіцяю, що я частіше прислухатимусь до тебе. І зараз постав душі запитання, яке тебе дуже сильно хвилює, те, що ти найбільше хочеш знати.
Я помовчу, а ти слухай, що тобі відповідатиме душа. Цим ти можеш бачити картинки, можеш почути, а можеш щось відчути, а можливо, якийсь знак прийде пізніше. Просто спостерігай, задавай питання, а я помовчу. Зараз подякуй своїй душі за все. Подякуй за відповідь, якою би вона не була. Навіть якщо ти нічого не зрозуміла, навіть якщо відповіді не було конкретної, подякуй своїй душі. Зараз теж запитайся у своєї душі, чого ти найбільше хочеш, що тобі потрібно, що тобі потрібно для того, щоб бути щасливою. І просто слухай те, що каже твоя душа. Почуй себе. Угу. Подякуй душі за весь досвід. Зараз скажи, що ти будеш частіше до неї звертатися, що відтепер ти будеш слухати її підказки і діяти так, як хоче твоя душа. Адже ви з душею одне ціле. Обійми її зараз міцно-міцно. І зараз відчуй, як через обійми вона розчиняється в твоєму серці. Твоя душа завжди в твоєму серці. Уяви це, відчуй, вона завжди там.
Постав руку на серце, зафіксуй це. Кожного разу, коли тобі потрібно бути, потрібно буде почути свою душу, ти можеш просто поставити руку на серце і відчути її, відчути і почути те, чого хоче саме твоя душа. Побудь трішки в цьому стані, відчуй це. Зараз роби глибокий вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих. І на видиху повільно повертайся, розплющуй очі, поворуши пальцями. Зараз подякуй собі за практику, за те, що ти зробила це, за те, що ти зв'язалася зі своєю душею, відновила контакт з нею. Обніми себе. Я дякую тобі за практику і бажаю найкращих результатів.